90, а ваша квартира?
93, на шестом этаже. Значит, Сергей Алексеевич уверяет, что он собирал взносы. Взносы собирают у тех, кто вступил в эту партию. В его партии, кроме него самого, нету никого. Я никогда не поддерживала его партию, о чем он однократно заявляет, неоднократно, и говорит, что я являлась чуть ли не членом этой партии.
Якась сварка виникла між вашим чоловіком та Могилевським?
Сварки ніякої не было, потому что Могилевский ходил по квартирам и пытался залучити всех до вступления в Интертелеком.
Так.
Как он сказал, он ходил с тарифами. Нам такое не нужно, мы давно пользуемся услугами Интертелекома, о чем мой муж ему через дверь и сказал.
Добре, є питання у вас, Могилевський, до представника?
Ваша честь, я хочу обратить внимание суда на то, что доводы жалобы на нас являются совершенно несостоятельны, а решение является абсолютно правосудным. Суд пришел к правильному выводу о том, что материалами дела не установлено, что каких-либо неправомерных действий ответчика причинен какой-либо вред истцу. Состава цивильного правонарушения не следует из материалов настоящего дела. Не установлены ни неправомерные действия Бориса Борисовича, не установлена ни причинная связь, ни...
Порушувалася кримінальна справа.
Криминальная справа действительно порушилась. Сергей Алексеевич совершенно справедливо пишет в своей апелляционной жалобе, что она никогда не порушивалась в отношении Скуфати Бориса Борисовича. Она порушивалась по его обращениям в связи с тем, что вот ему якобы причинены телесные повреждения.
По вашому.
Однако она неоднократно прекращалась, да, прекращалась по реабилитирующим основаниям. И вот на сегодняшний день она также прекращена, Ваша честь.
Є у вас якісь адвокати?
Да, мы представляем в связи с этим, вот сейчас уже мы обратились с адвокатским запросом, и нам ответила Шевченковский отдел полиции о том, что еще 30 сентября прошлого года, то есть еще до вынесения решения суда, прекращено по основанию по второй части 1 статьи 284 за отсутствием состава преступления. Мы просим возобновить вот этот ответ, причем они прилагают также вытяг из криминального производства, из которого следует, что якобы по заявлению Сергея Алексеевича 4 июня 2008 года неустановленная особа нанесла ему, да, телесные, неустановленная особа, Ваша честь.
Могилевський.
Вот, обращаем на это внимание, и прекращено даже неустановлено. Просим приобщить копии ответа и обратить внимание. То есть уже на момент вынесения решения было так.
Так
Никаких, Ваша честь, очевидцев не было. Значит, милиция приезжала, Ваша честь, и приезжала скорая.
Приезжал и
Вот Сергей Алексеевич не точно говорит, а милиция приезжала. Но милиция, Сергей Алексеевич почему не хочет рассказать, что приезжала милиция? Потому что милиция не установила вообще никаких фактов, никаких признаков совершения преступления. Ничего не было обнаружено на площадке, ничего.
Не было обнаружено. Вот если было так, как рассказывает Сергей Алексеевич, то, безусловно, были какие-то следы. Ничего не было обнаружено ни на руках, ни на ногах, ни на обуви Бориса Борисовича, ответчика. Мало того, сам Борис Борисович не выходил даже из своей квартиры, он вообще находился в болезненном состоянии. Его в тяжелом состоянии незадолго до этого дня доставили из Минска, и он находился в стационаре, у него был тяжелый гипертонический криз. И он долечивался, выйдя из стационара. Он был в тяжелом болезненном состоянии, ни в какие споры и конфликты он не вступал, ответил только, что им не нужен этот телефон. Более того, обращаем внимание, что Сергей Алексеевич...
Я заперечую, це ганьба, ганьба брехні, ганьба брехні, ганьба брехні, ганьба злочинців.
Хвилиночку, хвилиночку. Ну, вам ніхто, Могилевський, вам ніхто не заважав, то ви
Ви заважали, я не надав навіть стисло нічого не сказав.
Могилевський, вам зауваження.
Обращаем внимание, что дело прекращалось неоднократно, неоднократно. Были настойчивые обращения Сергея Алексеевича, но они влекли там отмену этих постановлений и возобновление этого следствия. Никогда не предъявлялось ответчику обвинение в рамках старого КПК и никогда не объявлялась підозра в рамках нового КПК.
Ви ознайомились?
Никогда не направлялось это дело в суд, и, соответственно, нет приговора.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Не повторюйте, будь ласка, ви вже про це сказали.
Да.
Представник Могилевського, ви ознайомилися?
Так, ознайомилася з даним повідомленням Шевченківського відділку поліції.
Може, ви підтримуєте
Да.
представник? Не заперечуєте?
Не заперечую.
Могилевський.
Можна надати вам?
Про залучення до матеріалів справи.
Ні, у мене є інше. Наприклад, вони говорять, 30 вересня у мене є.
Колегія суддів, радячись на місці, ухвалила залучити до матеріалів справи відповідь Шевченківського відділу поліції від 21.09.2016 року.
У мене є відповідь головного управління міліції, що 9.10 справа розглядається.
Присядьте, будь ласка, Могилевський. Доповідайте, оглядаються матеріали справи. Присядьте, будь ласка.
Клопотання.
А?
Оглядаються матеріали
От у
Клопотання ще
справи.
мене
Лікарняний Скуфаті Бориса Борисовича, аркуш справи 3.
клопотання, що вот это є, що справа розглядається, що
Медична документація на ім'я Скуфаті, аркуш справи 4.
в мене ці пошкодження.
Могилевського рахунки та лікарняні, аркуш справи 9, 12.
не зараз долучення.
Довідка про доходи Куцалко Тянський Рух Наталія доходів немає за період з 1999 року до 2009 року, аркуш справи 13.
Доходи не надо брати, робити всі запити.
А?
Квитанції про купівлю медичних препаратів, аркуш справи 2.
Дивіться, свідків залучити можна.
Обращаем внимание, что все вот чеки представлены в основном копии, представлен год. Там нет ничего за восьмой год вообще. А оригиналов, как правило, нет. Суд пытался в первой инстанции добиться оригинала подтверждения. Он ссылался на то, что оригиналы большей частью находятся в областной администрации, куда он обращался за матпомощью, и где ему матпомощь оказали, и он представил чеки в связи там
Клопотання свідками. Вот заява по відмові. Ніхто не відмовляв.
Вам відмовили без свідків.
сразу со своими заболеваниями. И он представил копии и пытается еще раз получить в данном суде.
Вам зараз будуть відмовляти.
Добре. Частина останній аркуш висновків Нацполіції, аркуш справи 157. Акт про нещасний випадок, пов'язаний з виробництвом 27 червня 2008 року, аркуш справи 160. Відповідь прокуратури Одеської області на ім'я Могилевського, аркуш справи 160. І довідка поліклініки, аркуш справи 171 на ім'я Могилевського. І відповідь Одеського міського управління ГУ МВС України в Одеській області від 25.12.08 року, аркуш справи 159. Якщо немає доповнень, колегія може переходити до судових дебатів.
Шановний суд, з приводу у мене є доповнення.
Я добавлю.
Значить, представником відповідача зараз було залучено повідомлення Шевченківського відділу поліції від 21.09.15 року про те, що відповідне кримінальне провадження було закрите за відсутністю складу злочину і особа якоби не встановлена, яка наносила Могилевському тілесні ушкодження. Це повідомлення від 21.09. У нас є повідомлення Одеського міського управління МВС України від 9.10.15 року. Тобто видане пізніше і яке на сьогоднішній день
15-го року, а це повідомлення від 8, від 21.09.16 року.
15-го року. Вибачаю тоді, вибачаю.
Колегія суду переходить до судових дебатів.
Ні, так, а зачекайте, це 21-го, а що зараз?
Що ви просите суд, Могилевський?
По-перше, я надам для огляду,
Що ви просите суд, Могилевський? Це вже судові дебати. Що ви просите?
я прошу надати до огляду, от, да, приймав, був, займався цим Цвітком, він був начальником слідчого управління.
Могилевський, що ви просите суд?
Та тут свідків багато було, зі свідків багато було.
Ми вже в судових дебатів. Ми в судових дебатах.
От печатка міліція, от
Могилевський, що ви просите суд? Що ви просите суд, Представник.
По-перше, можна сказати, рішення скасовується у зв'язку з порушенням мого права на відшкодування шкоди від кримінального правопорушення.
Ви просите скасувати рішення суду першої.
Якщо буде вирок, у мене є документи, що час справа, якщо буде вирок, я не отримую ніякої шкоди. Тобто рішення по всім правовим нормам скасовується, що я скасувати рішення першої інстанції.
Що ви просите суд? Скасувати рішення першої інстанції. Так. Так, ви підтримуєте?
Так, я підтримую мого клієнта Могилевського.
У мене
Прошу врахувати все те, що він вказав в виправданій апеляційній скаргі, і також прошу скасувати рішення суду першої інстанції та ухвалити нове рішення, яке присудити відшкодувати шкоду Скуфаті.
Слухайте, що ви просите суд?
я можу надати для огляду багато документів.
Ми судових дебатів вже нічого не, клопотання не заявляють.
А ви відмовили.
Будь ласка, що ви просите суд?
Я надавав це клопотання, ви відмовили.
По-перше, я прошу оставить копию материалов, которые есть. Это раз. Я очень прошу
Ганьба злочинців.
Слово передавати. Постоянно Могилевський звертається до конвенції міжнародних. Так от, у статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод передбачається, що кожен, хто обвинувачено у вчиненні кримінального правопорушення, вважається невинуватим доти, доки його вини не буде доведено. Постоянные оскорбления в адрес моей семьи, моего мужа и меня уже просто надоели. Ваша честь, прошу это прекратить.
Це відносно мені і моєї сім'ї.
Ви підтримуєте?
Да, Ваша честь, мы считаем, что нет никаких законных оснований для отмены правосудного решения. Обращаем внимание на то, что в своей жалобе уточненной апелляционной Сергей Алексеевич пишет о том, что вот государство должно отвечать, что суд проигнорировал статью 56 Конституции, что нужно было с главного управления полиции его привлечь и из него взыскать, поскольку не установлено лицо, которое причинило ему телесные повреждения и в отношении него совершило преступление. Кроме того, обращаем внимание на то, что те медицинские немногочисленные документы в копиях без оригиналов, которые он представил, они датируются 2010 года.
Я надавав оригінали.
За восьмой год нет ничего, и они касаются совершенно других заболеваний. В частности, на листе дела 23, находясь за выписной эпикриз, он находился с неделю в университетской клинике, где указан диагноз: заболевание сердечные, пролапс аортального клапана, пролапс митрального клапана, ишемическая болезнь сердца.